Вітаю вас, наскільки зрозуміло, ви стоїте за своїх побратимів із 3033, так?
Так.
А розкажіть свою історію, тому що ви поза кадром теж сказали мені, що ви були в полоні і вас обміняли 3 січня.
Так, я був в полоні, я є захисником Маріуполя і потрапив у полон у Маріуполі 12 квітня 22 року.
Ага. А як це сталося?
На заводі Ілліча у нас вже не було майже нічого, не провізії, не боєприпасів. І ось за командою морпіхів нам прийшлося здатися, так.
Це ще був якби перший, ну, етап, можна так сказати.
Тому що, так. Так.
І як це відбувалося, як до вас відносились там?
Ми здали свою зброю, бронежилети, і нас відправили до Сартани. Це був, ну, якби, район у Маріуполі, населений пункт. Потім нас відправили до Оленівки, це Донецька область.
Ми знаємо Оленівку.
Так, і потім вже з Оленівки нас відправили до Росії.
А ви не перебували в Оленівці під час цього теракту?
Під час теракту я не перебував в Оленівці.
Ви вже були в Росії, так?
Так, вже був у Росії.
Як, ну, ми знаємо, що росіяни просто жахливо ставляться до наших військовополонених і особливо до оборонців Маріуполя. Як ви цей полон пережили?
Ну, за допомогою якоїсь мрії про те, що я вийду, побачу своїх батьків.
Надія тримала, так?
Так, надія тримала, бо якщо у людини забрати надію, вона все, вона помирає.
Здається, так?
Так.
Як до вас фізичну силу застосовували?
Так, фізичні, психологічні, майже кожного дня побої були.
Щодня побої, Боже.
Вони і собак натравлювали, так, і
Тобто ви стояли на вас, натравлювали собак?
ми не стояли, ми повзли по коридору, на нас собак натравлювали.
Бійцівських якихось?
Ні, з спеціальних собак навчених натравлювали.
Ого.
Потім засоби фізичного впливу, електрошоки були і усе інше. І навіть поліетиленовим пакетом душили. Так, ну це жахіття були.
Боже, це жахливо, це жахливо.
Так.
Як ви змогли так, навіть незважаючи на цю надію, триматись було дуже складно в таких умовах.
Ну так, було дуже складно, але ми з побратимами підтримували один одного, і це теж якось допомагало.
Ага. А я трошки з собаками не зрозуміла, ну якщо вам це не травматично, тобто ви, це був якийсь такий, як для них квест, чи як це було?
Ні, не травматично.
Для них так, це, ну, їм подобалось.
Тобто ви лежите на підлозі,
Ну, не лежимо, відкривається камера, нам дають команду, у військових є команда «Вспишка». Тобто це коли кидають гранату, і ми повинні були лягти на землю. Ми виповзали з камери і нас били кийками гумовими і електрошокером та травили на нас собак.
а собаки кусали?
Кусали, так, кусали.
О Боже, Боже. А я вам потім медичну допомогу надавала якось?
Дуже, дуже погана була медична допомога. Дуже погана. У мене ноги гнили дуже сильно.
Тому ви в цих спеціальних, так, я просто хочу показати, власне, це через укуси собак.
Так. Ні, через побиття.
Боже, це жахливо просто.
Так, це дуже жахливо, але їм це подобалося робити.
Жахливо.
Насправді, дуже подобалось.
Ви все ще реабілітовуєтесь, так?
Так, я ще на лікуванні знаходжусь.
Як у вас процес триває?
Ну, вже набагато краще, але вже того фізичного стану, який був до полону, немає. Те ж саме і про психологічний стан. Дуже, дуже поганий, дуже поганий сон, дуже поганий.
Сни, все.
Зараз знаходжусь на антидепресантах, на снодійному і тому подібне.
Боже, я навіть не знаю, нема слів, щоб вам виразити ці співчуття, бо це просто
Так, але я живий, це саме головне насправді, що залишився живим.
жах. А ви просто ще ходите із підтримкою, з паличкою, без неї неможливо ходити.
Ну, можна, але ну, нагрузка на коліна, на ноги, вона є.
Ага. А це в зв'язку з чим? В зв'язку з побоями саме на ногах?
З побоями, з тим, що ми по 16 годин у день стояли, але більше за все з побоями зв'язано.
Боже, я собі навіть не можу уявити, який жах хлопці досі переживають.
Так, у мене є дуже хороші друзі, які зараз знаходяться ще там, і про них майже нічого не відомо.
2,5 майже роки полону.
І, ну, Червоний Хрест не допомагає взагалі. Я вважаю, що це, ну, організація, ну, не потрібна. Дуже, дуже погано я до них ставлюся, тому що коли я до них прийшов на, ну, як би сказати, вони мене запросили дати свідчення, і вони дізналися від мене про місце мого перебування.
А Навіть не знали, де ви були.
Вони навіть не знали про таку колонію, в якій я був.
А де ви були саме в Росії?
Перше моє місце це було Ряжськ, Рязанська область, а потім Республіка Мордовія.
Ого.
Це майже 1200 кілометрів від границь з Україною.
Це далеко? Це далеко. Як ви дізналися, що ви йдете на обмін?
Я до останнього не вірив, ну, тому що і під час того, як нас забрали з камери, були побиття. Але вже коли нас везли на літаку, потім на автобусі, і коли вже спецпризначенці Російської Федерації вийшли з автобуса, ми вже зрозуміли, що щось веде до цього. І коли вже ми побачили, що ми на КПВВ їдемо, ми обрадувалися дуже, дуже.
Побачили прапори, побачили.
Так, побачили прапори, потім до нас зайшов військовослужбовець ЗСУ, сказав, що ви майже вдома. Це були дуже емоції, які не передати словами. А коли я батькам позвонив уперше, це дуже так. І сльози були, і ну, це не передати словами.
Дякую вам, дякую вам за вашу історію. Дякую, що захищали, поправляйтеся швидше і вам якнайшвидшого одужання.
І вам дякую.